Класик сучасної української поезії пішов з життя. Юрій Кириченко – лауреат чималої кількості премій, автор понад 50 поетичних книг, нагороджений золотою медаллю української журналістики. Про те, яким в пам'яті людей залишився поет, сатирик і просто справжня людина, в сюжеті Ірини Дерев'янчук.
Поети не йдуть в президенти, поети не йдуть в генерали. Вони рядові дисиденти, вітчизну у них украли. А ті, хто живуть без вітчизни, які б не були вельможі, хоч райдугою в них бризни, на смертників схожі. Кращого чоловіка, ніж Юрій, годі й шукати, каже дружина письменника. Він залишив після себе не тільки багату творчу спадщину, як письменник, громадський діяч та сатирик. Він захищав усю родину своїм міцним духом та дарував частинку своєї широкої душі нащадкам та дружині. І у серцях найрідніших він залишив безмежне відчуття любові до всього, за що брався.
Золотим. Я думаю, других таких нема сім'янином. Це такий батько, це такий чоловік, це такий дідусь, це такий, ну це все, розумієте? Я не думаю, що з ним може взагалі хтось порівнятися.
Близькі знайомі Юрія Кириченка називають поета людиною, яка щиро любила Україну. Він прищеплював це почуття кожному і прагнув, аби про батьківщину чули, знали і любили так само віддано, як і він.
Юрій Іванович Кириченко насамперед людина з великої літери. Це людина-творець, творець художнього слова, творець незвичайних художніх образів, образів, які розкривають наш величний край, нашу Україну, які говорять про людяність, про гуманність, які говорять про глибоке і душевне почуття патріотизму.
Валентина Овчаренко, директор 47-ї школи, згадує, як познайомилися з Юрієм Кириченком. Тоді він тільки починав свій творчий шлях. Пам'ятає, як поет прийшов вперше до школи у вишиванці ще зовсім молодий і читав нашою солов'їною мовою вірші з властивою йому проникливістю та глибоким відчуттям патріотизму.
У нас було свято, присвячене українським рушникам, і він читав свої вірші, зовсім ще молодий, читав свої вірші, присвячені Дніпропетровську, присвячені Україні. І тоді вже в цій людині було видно, що це дійсно великий поет, який любить свою землю по-справжньому і вміє цю землю оспівати.
Цій людині вдалося залишити після себе не лише величезну кількість душевних поезій і цілих збірок. Його вірші друкувалися за кордоном, проте поет оспівував у своїх віршах рідну неньку і зробив чималий внесок у розвиток нашої літератури. Ірина Дерев'янчук, Сергій Азовських. Новини. ТРК «Регіон».